Село, і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. За тридцять кілометрів від Черкас по дорозі на Канів розкинулося старовинне козацьке село Мошни, яке виникло понад п'ятсот років тому на берегах сучасних річок Вільшанка та Мошна, в оточенні мальовничих озер та луків. З південної сторони села протяглися Мошногори, вкрите віковічним лісом пасмо гір льодовикового походження, які надають неповторного вигляду краєвидам села.
Чарівна краса села та його околиць завжди приваблювала та приваблює сюди митців. Ми хочемо розповісти про одного з них, талановитого художника-аматора Прожогу Володимира Васильовича. А допоможе нам в цьому його муза, дружина Марія Михайлівна. Народився художник у далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
Він народився на Донеччині, село Луганське. Тоді була Сталінська область, потім стала Донецкая. Закончил он четыре, неполных пять классов. Началась война. А утром в Дебальцево вошли немцы. И где они стояли на квартире, хозяин пошел в полицаи. Приходит э, из э, вот, комендатуры і каже: "Ольго, собирай Вовці торбу і завтра на вокзал, щоб був. А, а якщо ні, то всіх розстріляють". Ну що, мама собрала котомку, це, е, положила туди вишитий рушник, невеликий рушничок. Ну, що можна було собрать? Собрала. Его повели в комендатуру. С Донецка там состав, э, составился состав, и без э, остановок их погнали на Германию.
А через рік після початку війни в неповних тринадцять років був вивезений на примусові роботи в Німеччину, місто Магдебург, на фабрику, яка знаходилась на території концтабору Лемстронг, де працював як неповнолітній в'язень до кінця війни, зазнаючи багато страждань і лиха. Звільнений американськими військами в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Володимир повернувся на Донбас.
И уже с Донецка он, когда добирался домой, пришел домой, а мать идет, ну, як би сказати, як із кухні, чи там десь літом готувала, що з такою каструлькою маленькою. И когда он подошел к калитке, а мати побачила, ну, що мальчишка, а стоїть солдат в шинелі, і шия отака, каже, як соломина, і, і, і. А вона каже, сол... думала, що він милостиню просить. Та каже, солдатик, не прогнівайся, самим їсти нема чого. Повернулася і йде. Я, говорить, чуть не упал. Я, говорит, за штакетину взявся. Кажу, ма. Она, говорит, зацепенела, потом потихоньку развернулась. Я, говорит, успел вскочить в калитку и подхватил ее, она потеряла сознание. Она, она говорит, никогда в жизни не думала, что я тебя увижу. Так вот он вернулся.
Приїхавши працювати в Мошни, був зачарований красою Мошнівського краю. Бог дав Володимиру Прожозі талант до малювання. Все життя, працюючи зварювальником, займався улюбленою справою – писав картини. Картини художника пробуджують любов до природи, до історичного минулого нашої батьківщини. Живопис – постійний супутник його життя. Він – справжній художник, чарівник пензля і фарби.
Улюблена тема художника – природа рідного краю. На полотнах змальовував чарівну природу Черкащини, пейзажі села Мошни. Його роботи незвичайні, у кожній з них цілий світ, і кожну з них можна розглядати годинами, вивчати, відкриваючи щоразу нове і нове. Художник так умів живописно відтворити деталі навколишньої природи, що кожен, хто милувався картинами, ніби здійснює заочну мандрівку мальовничими куточками рідної землі.
Окрім пейзажів, Володимир Васильович часто малював портрети членів своєї родини та односельців, видатних людей України, зокрема, намалював кілька портретів Тараса Григоровича Шевченка. І це не випадково, тому що Шевченко неодноразово бував в селі, жив тут, зустрічався з місцевими жителями.
Шевченко був у Мошнах, був у е, замки Воронцових, потім був у селі Мошни, купались у Вільшані і ходив на, до дівчат, знакома дівчина Катерина і Марічка, там до кого. І ту хату, його, його було інтересно, а вже тут жителі села Мошен розказали, що оці, да, по переказу, що в оцій хаті був сам Шевченко.
По переказах, да?
І він, да, і він намалював цю хату.
Васильович намалював, да?
Это уже той хати і пилу не осталося, а вона осталась тільки в него как історія.
В тому листі ще було написано і про друге відвідування вже Шевченка нашого села після заслання. Що там описувалося?
Там описувалося, що він зупинявся у будинку Нагановських. Написано в хатині, яка покрита бляхою. В письмі так написано. От. Ну, ми пішли, да, хата була тоді ще під бляхою. І він бачив ту грушу. О, ну він каже, це коли був тут Шевченко, то тоді була не груша, а грушка. От. І він написав, ну, приїжджав, приходили селяни, він з ними розмовляв, розказував, общався з людьми, його пригощали. О, і він оце запечатлел Шевченко в Мошнах, картина, которая находится в Мошнівській школі.
Особливо вдався Володимиру Васильовичу портрет на картині «Шевченко в Мошнах», написаний в дві тисячі другому році, на якому він з фотографічною точністю зобразив поета. Нині оригінал картини знаходиться в музеї Кобзаря в місті Черкаси, а фотокопія прикрашає світлицю музею Тараса Григоровича Шевченка в Мошнах.
Володимир Васильович писав дуже багато пейзажів. Напевно, він звідкись брав натхнення на написання їх.
Да, у него был, э, ну, как называют, альбом Тараса Шевченка. Він д- дивився його роботи, вірші він його читав. І це його надихало. І вообще он человек, дитя природы, как говорят. Он говорил своим сыновьям: ребята, что б ни стало на зе- на земле, защищайте свою землю. Отрубят, говорит, вам руки, зубами грызите, но свою землю никому не отдавай. Любіть її так, як любив Тарас. Він казав, немає кращої, як Вкраїна, немає іншого Дніпра.
Будучи людиною широкої душі, Володимир Васильович від щирого серця дарував картини рідним, знайомим, друзям. Багато картин митця не лише в домівках односельців, які по правилу вважають його істинно народним художником, а й на всіх континентах планети.
Володимир Прожога залишив неоціненну спадщину дивосвіту своїх творів, які навчають бачити прекрасне в сірій буденності, а найголовніше – вчать любити свою малу батьківщину, історію України, рідний край. Людина щаслива, коли знаходить своє призначення, і в цьому сенс її життя, вчив видатний український письменник Григорій Сковорода. Володимир Прожога – справжній громадянин України, який любив рідну землю, присвятив життя служінню народу і тому став гідним прикладом для наслідування.